Більше місяця у Коломийській дитячій лікарні проживають троє маленьких дітей. Двох дівчаток та хлопчика соціальні служби вилучили у матері, яка належно за ними не доглядала та ще й жебракувала з дітьми. У лікарню малюки потрапили із застудою. Наразі завдяки медикам їхній стан задовільний. Матір готується позбавити батьківських прав. Малечу найближчим часом переведуть у Долинський інтернат. До речі, ця жінка мати 9 дітей та ще й не має жодного документу. 17 жовтня у Коломийську дитячу лікарню із застудою, кашлем та бронхітом потрапили троє малюків. 11-місячну Надійку, дворічну Олечку та 4-річного Віталика привезли працівники соціальної служби. Відтоді домівкою малечі стала медична палата, а лікарі замінили батьків. Медики від дітей не відходили ні вдень, ні вночі. Пролікували їх, і вже через 10 днів братик та сестрички були здорові.
Ми, крім того, що надаємо медикаментозну їм допомогу, ми доглядаємо цих дітей, годуємо, купаємо. Наші медсестри і санітарочки встають до них вночі, тому що розумієте, що дитина до року, дитина потребує уваги найбільшої, і за ніч вона встає 3 рази ще їсти, тому обов'язково мусить з нею ночувати медичний персонал і для того, щоб переодіти, одіти памперси, щоб погодувати цю дитину, покупати.
За весь час рідна мати дітей провідала лише один раз, та й то мимохідь. Їхнім здоров'ям у медиків навіть не поцікавилася.
Ця мама має 9 дітей, і всі діти не біля неї. Ці дітки в неї наймолодші, старші діти також знаходяться в будинках-інтернатах, і ці діти були при ній до певного часу, доки соціальні служби не забили на сполох.
У полі зору коломийських соціальних служб ця сім'я знаходиться вже 3 роки. Від травня до серпня 2012-го родина перебувала під соціальним супроводом місцевого центру.
Під супровід вона була взята того, що вона народила ще одну дитину. Вона за один рік народила двох дітей. На початку року і в кінці року. У грудні місяці вона народила ще одну дитину.
Основна проблема, кажуть у центрі, відсутність у матері власних документів. 28-річна жінка не має ні свідоцтва про народження, ні паспорта. В результаті оформити дітей належним чином у РАЦСі було неможливо. Тому, утримуючи її під супроводом, соціальні працівники виробляли їй документи.
Цілий рік майже ми вели переписку з Закарпатською областю. Ну, звичайно, ми інформацію збираємо із слів тої особи, яка знаходиться під соціальним супроводом. То вона видумала, що вона була в Хустському будинку грудної дитини. То вона казала, що її органи опіки піклування через з Хустську область, Закарпатської області усиновлювали. Ми писали листи і в Хуст, ми писали листи в міграційну службу, ми зверталися всі дитячі будинки, які могли всиновлювати. На жаль, нам прийшла відповідь, що Ніде вона не проходила ні по яких документах, ніякі органи опіки піклування нею не займалися.
Соціальним працівникам таки вдалося знайти можливість виготовити частину документів, щоб в подальшому жінка виробляла решту, але жодних кроків та не зробила.
І так ці діти з цією мамою ведуть бродягуючий спосіб життя. Вона мала одного співжителя, другого співжителя. Оцей рік, 13-й рік, ми постійно її тримали на контролі, вона жила в районі Леонтовича. Знімали приватний будинок, такий сектор, напіврозвалена хата, умов проживання не було ніяких. Часто були такі моменти, що вона залишала дітей вдома самих, на старших, молодших, на старших. І вдома її в той момент, коли приходили соціальні працівники, фахівці соціальної роботи не було. Служба наша, служба у справах дітей, кримінальна міліція у справах дітей, дільничі інспектори. Ми постійно там були, ми всі комплексно давали їй допомогу, старалися якось її спрямувати. Діти проживали в антисанітарних умовах. Службою у справах дітей було все-таки передано документи в суд, і органи прокуратури нам допомагали в цій справі. Ми виготовили свідоцтво про народження цим дітям. І на даний момент стоїть питання про позбавлення її батьківських прав. Там будуть діти направлені в дитячий будинок і, звичайно, у будинок-інтернат.
Розлучати дітей не планують. Братик та сестрички у інтернаті будуть разом. А лікарі кажуть, що, незважаючи на своє складне дитинство, малюки здорові, психічних відхилень не мають. Щоправда, худенькі, ймовірно, десь не доїдали. А ще дітлахи надзвичайно доброзичливі. Наймолодша Надійка до всіх усміхається, а перед камерою поводиться як справжня актриса. Олечка вже зовсім інша, серйозна, задумана, може заплакати. Ось тоді починає кликати маму. Віталик вже розуміє, що він старший брат. Іграшки чи смаколики спочатку розділить між сестрами, а тоді вже собі. А ще ділиться зі всіма дітками, які його оточують в лікарні. Хочеться вірити, що малюки зможуть зберегти ці людські якості і їм у житті таки пощастить. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК.
Отак. Надійка, Надя, подивись сюди, Надійка. Надійка.